Ребятки, всем приветик. І це буде розпаковочка моєї укладки. Просто подивіться, що з нею случилось за ніч. Ой, а де? А, вот. Ну, короче, сейчас розпакуємо, тому що я не хочу з нею ходити цілий день, бо сьогодні субота, і зараз вже десь примерно майже час дня, а встала я в 12:40. Вот, то есть вообще капец просто. Не знаю, чого я так довго спала, но так получилось. Ну, короче, сейчас будемо з вами розпаковувати, і я просто, наверное, зав'яжу її, тому що в мене ще куча діл, які треба зробити вдома, а так мені буде незручно це все робити. Ну, короче, сейчас будемо розпаковувати.
Good morning. Morning. Morning.
Вот такий вот у нас результат. На самом деле, мені дуже подобається, як получилось, прям дуже гарно. Вот. Сейчас я попробую його розчесати. Ну, вообще реально дуже подобається мені. Можна, в принципі, так даже заколоть. Чи не розчесувати? <clears throat> Не знаю даже. Но я сейчас, наверное, розчешу і подивлюсь, як краще було б. Короче, я розчесала і заколола крабиком там зверху. Вот. І отак от у нас получилось. На самом деле, мені дуже подобається, бо дуже гарно вийшло. От такий ефект прям, ну реально дуже класний. Це я робила на 4 носка. Вот. Ще я хочу попробувати зробити якось на 2 носка. Вот. Бо так робить обычно моя подружка, і в неї трошки другий ефект, <laughs> так сказати. Вот, ну мені реально дуже подобається. Подивіться, які вони гарні. Мені реально вообще топ. Я зараз без макіяжу, тільки проснулась, просто якась дуже сильно опухша. Вот. Но трошки пізніше, коли я буду збиратись кудись іти, то я вам зніму відео, як буде виглядати макіяж цієї укладки. Це просто буде, наверное, отпад. Короче, ребятки, я вже накрасилась і вже не сильно так опухша, ну трошечки ще опухша, але просто подивіться, яка прекрасна укладка з макіяжем. Це просто, ну, вау, я вважаю, це дуже гарно. Мені дуже сильно подобається. Вот, такий от получився у мене туторіал і такий результатик. Вот, надеюсь, вам понравилось це відео. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій каналчик. Всім дякую за перегляд.